Всім величезний привіт, всім дорога Аврора. Нові акції, нові знижки в Аврора. Подивимось, що нам приготувала Аврора. Шампунь, кондиціонер тридцять дев'ять гривень, ось такий літровий. Так, бачу ось цей шампунь-бальзам два в одному, п'ятсот мілілітрів, фітолінія. Зараз також по тридцять дев'ять гривень. В акції L'Oreal Elseve, маска філер триста мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такий сухий шампунь, якщо немає часу помити голову, можна освіжити за рахунок ось такого сухого шампуню Шаума, який надає об'єм волосю, зараз вісімдесят вісім гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Маска для волосся від доктора Санте з кокосовою олією триста мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це бальзам, маска якась, дивіться, новинка, не знаю, такого не було. А, сім трав для волосся, чотириста вісімдесят мілілітрів. І зараз теж зі знижкою сорок чотири гривні. А п'ятдесят п'ять навіть і без знижки вона не дуже дорога. Наш виробник. І ще ось така на яєчних жовтках. Яєчна. Знову в акції ось ці е, шампуні, скраби для волосся, глибоке очищення. двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Хто їх купував, залишайте, будь ласка, коментар, як вони. Мені здається, вони хороші будуть. І ось ці кондиціонери для волосся, що живлять а, шкіру голови, а, живлять волосся двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь Шаума чоловічий. For Men. Ну, я рахую, що, то, знаєте, жіночий, чоловічий. Звідки воно там знає, хто буде мити волосся ним, да? вісімдесят вісім гривень. Арко чорний блек два в одному, шістдесят чотири гривні. А вага там, здається, така якась нестандартна. Да, двісті шістдесят мілілітрів, не двісті п'ятдесят. В акції мило Шарм. Туалетне мило вагою двісті вісімдесят грам з гліцерином, зелене яблуко, лісові ягоди двадцять сім гривень. Зараз хороша знижка. Дуру крем-мило шістдесят чотири гривні.
Дитяче мило. З'явилась ось така новинка. Крем-мило рідке. Кавун, стиглий кавун дев'ятсот мілілітрів. Так, тут у нас дитяча серія йде, шампунь дитячий для волосся та тіла чотириста тридцять мілілітрів, тридцять чотири гривні. Дитячий спрей для легкого розчісування волосся сто п'ятдесят мілілітрів без парабенів, сульфатів та барвників. Масажна губка для тіла. Тут у нас якісь теж новинки з'явилися. Рідкі кристали, це у нас засіб для волосся. Арганова олія сто мілілітрів сімдесят чотири. Засіб для відновлення волосся. Двофазний кондиціонер, кератин, зроблений в Україні двісті мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. І ось такий спрей-кондиціонер для волосся, теж арганова олія, зміцнення структури волосся і легке розчісування. Все йдуть спрей, спреї п'ятдесят п'ять гривень. Так, мої улюблені тортики, гелі для душу від торгової марки Шик. Вага чотириста мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Зараз акції на щітки, пилки для ніг, для пемзи, для п'яточок, щоб літом ваші п'яточки виглядали якнайкраще. Тут ще одна така серія. Шампунь міцелярний для волосся з к'ю десять, з колагеном. До речі, пляшка йде з дозатором, це досить зручно, як я завжди говорю. Упаковка йде чотириста мілілітрів. Зараз зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Також йде бальзам-кондиціонер, так само з коензим к'ю десять, колагеном. Вага двісті мілілітрів і зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь, повне відновлення, відновлюючий шампунь для пошкодженого волосся, хто фарбує, хто користується плойками, чотириста мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Так, з'явилась ось таке <laughs> туся чи пуся. Пуся. Шампунь літровий, є кропива і є ромашка. Тут у нас цілий літр йде, тридцять дев'ять гривень.
Кулькові чоловічі дезодоранти Фа. До речі, дуже хороша знижка сорок три відсотки, зараз по тридцять дев'ять гривень. L'Oreal спрей. Теж чоловічий. На Фа дуже хороша знижка. Так, Old Spice стіки. Твер-, тверді вісімдесят вісім. І хочу сказати, що спрей Old Spice теж по вісімдесят вісім гривень. Зверніть увагу, жіночі кулькові дезодоранти Фа зі знижкою майже п'ятдесят відсотків. тридцять чотири гривні. З'явився Dove, груша та алої, сухий дезодорант дев'яносто чотири гривні. І антиперспірант спрей, груша та алої теж дев'яносто чотири гривні. Кульковий дезодорант Garnier п'ятдесят п'ять гривень. А також Garnier спрей сімдесят дев'ять. А ось Рексону можна купити за вісімдесят чотири спрей, а Рексону антиперспірант суху за дев'яносто чотири. Також в Аврорі з'явились ось такі новинки, антиперспіранти жіночі. Вони йдуть з парфумами. Ось така новинка з'явилась на поличках Аврори. Набір пензликів для макіяжу. Бачу зі знижкою пінка для гоління Арко шістдесят чотири гривні. І гель для гоління Арко теж зі знижкою дев'яносто чотири гривні. Жіноча гігієна. Акція на фарби Акміколор сорок дев'ять гривень, а палет шістдесят дві гривні. Кольори в асортименті. Освіжувачі повітря, гелеві кулькові тридцять чотири гривні. Зараз можна зекономити десять гривень.
Порошок Тео Бейбі чотириста грам тридцять чотири гривні. Порошок Савекс тридцять сім гривень чотириста грам. А ось капсули Tide надзвичайно зараз хороша ціна, знижка майже п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, надзвичайно хороша ціна, дев'яносто дев'ять гривень. Мабуть, і я теж візьму. Порошок Гала триста грам, автомат. Wash and Free півлітровий в пляшці тридцять дві гривні. Капсули для прання Wash and Free одинадцять штук в упаковці дев'яносто дев'ять гривень. А капсули Savex в упаковці десять штук теж дев'яносто дев'ять. Чорні губки п'ять штук в упаковці сімнадцять. Губки Фрекен Бок п'ять плюс один у подарунок двадцять сім. дев'ятнадцять гривень. Кольори я показав, кольори в асортименті. Так, а ось такі зараз в акції по п'ятнадцять квадратні. В акції ганчірка Фрекен Бок. Так, розмір, якщо пишуть розмір, п'ятдесят на сімдесят. тридцять чотири гривні. Теж зараз можна зекономити десять гривень. Так, ось така Фрекен Бок. чотири плюс один в подарунок. Серветка целюльозні. Серветка для скла, яка не залишає розводів. Від Фрекен Бок також зі знижкою можна зекономити. В акції підставка для зубних щіток або для ручки можна, да, використовувати для ручок. Універсальний органайзер тридцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. В акції підставки. Такі теж можна зубну щітку, зубні щітки, зубну пасту. тридцять дев'ять гривень. Набір кухонних шкрябків в акції теж три штуки в наборі. двадцять дві гривні за упаковку. Так, ось такі шкребки, чотири штуки в упаковці, дев'ятнадцять гривень. Так, якщо я не помиляюсь, ця таця зараз буде зі знижкою. Бачу червоний цінник, давайте проскануємо. Да, дев'яносто дев'ять гривень, була сто двадцять дев'ять.
Так, ось ця штука теж хороша, у нас зі знижкою. Підставка для, коли ви щось готуєте, да, да, да. Для ложок. Навіть можна використовувати і для кришок. Угу. Акція ось така чашка. Можна запарювати кашки з собою, ланч брати на роботу двадцять чотири гривні, півлітрова з кришкою. Набір рушників, диво, в упаковці дві штуки, двошарові тридцять дев'ять. Величезна бабіна ось такого рушника сто п'ятдесят дев'ять гривень, трошки подорожче був сто сорок дев'ять. Ну, враховуючи, все одно я дивився по магазинах, а в Аврорі він саме найдешевший, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Іде двохшаровий на п'ятсот відривів. Серветки. Тут у нас ідуть сто п'ятдесят штук, двошарові. Так, ще одні серветки. Це такі, як ми звикли на стіл класти, коли приходять до нас гості. Ну, принаймні, <laughs> моя мама таки клала, я пам'ятаю. Дуже давно у нас завжди прих-, у нас завжди було часто приходили мамині коліжанки. Пам'ятаю ті білі серветки. сто вісімдесят штук в упаковці, дивіться. сто вісімдесят штук, двадцять сім гривень. Так, тут в упаковці туалетний папір білий. Не є такий, щоб сильно тонкий був. чотири штуки. Так, шість рулонів. Двошаровий, та? Мабуть, двошаровий. Да, двошаровий, шість рулонів, сто п'ятдесят відривів, сорок дев'ять гривень. Серветки вологі, сто десять штук в упаковці, двадцять сім гривень. Ось такі самі зручні кинути в рюкзак чи в сумку, шістдесят штук, п'ятнадцять гривень. А це якась новинка. Серветки вологі Intimate для зняття макіяжу. Огірок. Огірок. Так, двадцять штук в упаковці, дев'ятнадцять. Це оці, мабуть, да? Мейкап, ось вони. дев'ятнадцять гривень.
А ці, мабуть, для інтимної гігієни. Теж по дев'ятнадцять. Серветки вологі для інтимної гігієни. Теж в акції. Ось туалетний папір вологий. п'ятдесят штук в упаковці в дорогу з клапаном двадцять сім. Самі мацюпонькі серветочки можна взяти за сім гривень в Аврорі. А ось е, серветки в коробці з макаронами. сто штук упаковці двошарові, двадцять дві гривні. Ось така величезна бабіна туалетного паперу. Рушник Аврора двадцять одна гривня. Те, що зараз найпотрібніше, мені здається, навіть на балкон не можна вечором вийти. <laughs> тридцять чотири гривні. Спрей антиміль. Антиміль. Спрей від молі. Ваш одяг під захистом. двадцять дев'ять гривень зараз в акції. Зараз в Аврорі дуже багато акцій. Ось така штучка. Гель від тараканів та муравйов. тридцять дев'ять гривень. Так, а це що в нас таке? Для кімнатних рослин. Від шкідників. Швидкий результат. Навіть таке є. Угу. тридцять чотири гривні, триста мілілітрів. Так, є самі звичайнісінькі ось такі пристрої, а, як їх називають, фумігатори, да? Які вставляють в розетку. І є самі звичайні, сорок чотири гривні вони зараз в акції. І є ось такі самі звичайнісінькі пластини в ці фумігатори до електрофумігатора по двадцять дев'ять гривень за цілих десять штук. двадцять дев'ять гривень в акції. Розкуповують шльопки, бачу, чоловічі, по дев'яносто дев'ять гривень зараз вони. Та як були, в принципі. Цікаві штучки. Скрибок для п'ят. Чухати п'яточки. Та я шуткую. <laughs> Я вже навіть не можу шуткувати. Я раніше шуткував, знаєте, дуже багато, але я бачу, що багато дуже людей не розуміють моїх жартів. Підкладки килимки сорок дев'ять гривень зараз.
Ну і звісно ж, скоро, скоро, майже скоро. Ну, це дуже скоро пролетить. Вже в Аврорі дуже-дуже багато усього до школи. Готується школа, і скоро дуже тут буде багато а, дітей. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього-всього вам найкращого. Всіх дуже-дуже поважаю і до зустрічі. Скоро побачимось в наступних відео.